Запитання до свідка. А чи можна стверджувати, що е, підсудний з самого початку виражав агресію до потерпілого?
Да, было.
Ваша честь, дозвольте запитання. Шановний, як вас, Юрій Васильович. Юрій Васильович. Юрій Васильович, ви мав ми
Мати трьох дітей.
чоловіка на виборах.
Ваша честь, дозвольте.
У вас запитання?
Да, запитання е, до свідка.
Так, будь ласка.
Е, То ви, е, на вашу думку, е, зрозуміло, що ви звинувачуєте саме бізнесмена Попова, що ваш чоловік на даний час перебуває на лаві підсудних, так?
Ну, конечно, это же его инициатива была, он нанял э, этого человека продажного, который готов ради денег делать все.
Я зрозумів. Зрозуміло. А чому, чому саме ваш чоловік стріляв не в Попова, а в потерпілого? Чому саме в нього стріляв?
Ну, вы поймите, у него просто очень большой стресс, у него семья, он, он хочет со всей душой людям делать хорошо, чтобы нашему городу лучше жилось, а его просто обливали грязью, и, как бы, я думаю, просто ам, он бы никогда не совершил такой поступок, но э, это, скорее всего, произошло в состоянии аффекта, он просто себя не контролировал.
І робив це Карасюк, полював бродом, так?
Он его спровоцировал.
Саме Карасюк.
Да.
Е, Ваша честь, дозвольте ще запитання.
Так, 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 будь ласка.
Е, Як щодо заяв потерпілого, е, е, що Вадим Луцик е, позиціонує себе як сім'янин ідеальний, батько трьох дітей, так? А людина чемна і доволі себе поводить, е, ну, нормально себе поводить серед людей, да? А щодо коханки, вам щось відомо взагалі, що в нього є коханка, е, яка міс, отри- е, отримала міс е, Бобровиця Житомирської області, зараз проживає відомо в місті Києві.
Шановний суд, а це як розуміти?
От.
А це як характеристика вашого
А це як розуміти? Ні, ні, а це
Ще раз
підопічного.
як розуміти?
розумію, почекайте. А крім того, особа перебувала, е, ви були в Європі в турі разом з ку- з цією коханкою під час того, коли ви
Як це розуміти це питання? Та це брехня!
А чекайте, чекайте, шановний, то що у вас е, ваша дружина знає взагалі про е, проблему? Була у вас коханка чи не було у вас?
Нет у него никакой любовницы. Я в этом абсолютно уверена, потому что моя...
Ви вважаєте, що її немає, що це провокація, що це неправда, брехня.
Это провокация, да, я очень хорошо знаю
Так.
Ваша честь, я вважаю, що взагалі свідчення е, дру- дружини е, нашого підсудного Луцик взагалі не варто брати до уваги.
человека.
Вона трошки емо- е, трохи емоційна і намагається просто захищати свого чоловіка.
Пане прокурор, ми дамо цьому оцінку. Так, що, що у нас там відбувається?
У мене є важлива інформація.
Шановна, ви хто така?
Не трогайте мене, одійдіть від мене.
Так, заспокойтеся.
Пане суддя, мене взагалі...
Хто ви така? Що ви хочете повідомити?
У мене є важлива інформація від людини, яка знаходиться в цьому залі. Яка вона підла людина, спочинить.
У вас є інформація. Так, заспокойтеся. Пане прокурор, ваші міркування з приводу того, що у цієї пані є якісь, якась інформація стосовно обставин справи.
Ну, взагалі, я не заперечую, в принципі, проти допиту даної особи, однак після інших, е, після допиту інших заявлених свідків.
Пане захисник, ви не заперечуєте.
Ваша честь, я не заперечую. Не заперечую.
Отже, шановна, суд ухвалив допитати вас в якості свідка, але спочатку ми допитаємо всіх заявлених свідків, а потім повернемося до вас. Все, вийдіть в коридор, будь Будь ласка.
Об'єкт на місці використання. Валерій Ніколаєв.
Що це?
Буває лише
Від Укртелекому.
незаміжня, живе у місті Бобровиця, як відвід.
І його оператором.
Був на поготові вімкнути камеру, щоб не провтикати ось Луцика і зняти його усі.
Я почула, як Карасюк сказав, ще це ви самі заплуталися.
Я взагалі не можу зрозуміти, яка різниця, чи
Немає свідок, займіть місце в залі судового
Э, интервью, из-за которого, собственно, меня и устранили.
А